Ситуацию скорректировали. Поэтому, смотрите, мы перестроим эту ситуацию несколько иначе, вы увидите новую систему действий в следственном управлении в том числе. У нас осталось главное следственное управление, у нас немножко иные статьи будут подследственные, если вы уже специалист, понимаете об этом немножко, да? Но вся вертикаль будет работать немножко по-другому. Так же, как и система распределения дел. Ну, это отдельный серьезный профессиональный разговор, о котором мы, думаю, посвятим и через пару месяцев будем об этом говорить очень предметно. Спасибо вам большое. Удачи. Всех приглашаю в полицию помогать.
Так, я сама тримаю мікрофончик. Ні-ні-ні, ви з місця вже не Так. Скажіть, будь ласка, чому ви тут знаходитеся? <laughs> Що ви тут робите? І як ви це відчуваєте?
Почуття непередбачувані, непередаваємі, такі <laughs> дуже яскраві емоції. Все подобається, гарне місто. А тут ми для того, щоб показати новим молодим хлопцям та дівчатам, що є така професія, як патрульний, і це чудово, <laughs> дуже добра професія. Ми їх спонукаємо до того, щоб вони йшли, не боялися нічого, йшли до своєї мрії, змінювали все, змінювалися самі і втілювали, реалізували свої мрії ось все життя.
Ну, а ви з якого міста приїхали?
З міста Одеси.
І який вже у вас досвід роботи, як вам подобається?
Я приїхала з міста Одеси, і ми працюємо з 25 серпня, тобто вже 20 днів <laughs> працюємо.
Які враження, як почуття?
Працюємо, стараємось. Почуття і враження приємні, так як населення до нас доброзичливо відноситься, співпрацює з нами, ми спілкуємося, інформуємо один одного, допомагаємо один одному, ми їм, вони нам. І тобто такий тісний взаємозв'язок між нами.
Спасибі. Як вас правильно представити?
Інспектор патрульної служби Бодя Світлана.
Дякую. Скажіть, будь ласка, як вас правильно представити і який у вас досвід роботи, власні спостереження, враження?
Ндеберя Євген Анатолійович, 3-я рота, 3-й батальйон, Одеської поліції.
Ще раз правильно прізвище Ендеберя.
Так.
Так. Що ви можете сказати про нову службу? Де ви раніше працювали? Як ви зараз почуваєтеся на цьому місці?
Я раніше працював приватним підприємцем.
Сфера діяльності дуже різна, ну, але робота цікава.
Ну а що б ви могли сказати тим, хто ще сумнівається, іти чи ні? Що це за робота взагалі? Що на людей очікує?
Я не знаю, як в Херсоні відносяться, але в Одесі відношення населення дуже позитивне. Робота важка, одночасно вона дуже цікава, багато спілкування. І тобто там фізично нічого важкого немає. Тобто не треба нічого боятися. Якщо нічого не боятись, то все вийде.
Це супер.
Відродити порядок у Херсоні. Я вже запуталась даже с.
Я хочу бути серед нових поліцейських. Я вірю, ми зможемо відродити порядок в Херсоні.
Отлично. А теперь мне нужна еще фраза.
Все.
Так ми здатні захистити Херсон.
Будьте здорові. Так, ми здатні захистити Херсон.
Еще смотрим в камеру, чтобы глаза не отводить.
Угу. Так, я вірю, да?
Так ми здатні захистити Херсон.
А. Так, ми здатні захистити Херсон.
А теперь еще больше эмоциональный. Прям вообще.
Так, ми здатні захистити Херсон.
Ой, боже, отлично.
Супер. І як вас правильно представити?
Сережа.
А прізвище?
Вікторович.
Ви подали заяву, да, щоб служити?
Ага.
Ага.
Ну, що ж ви привітали, ти поїхав.
Ну да.
А що там взагалі було багато людей?
Указываете электронный адрес. Присаживайтесь.
Я прийшла, так теж не можу. Сейчас я фотоаппарат уберу, чтобы он не мешал.
Угу.
Вроде бы я интересуюсь.
Вот здесь вот на оборотике.
Угу. Ага, и тут заполнять анкету, да?
А здесь вот заполняете.
Ага.
А ну, подержите на всякий.
Ой, ой. Угу. Ага. Да. Да. Це ж той же був хлопчик, що на плакаті чи ні?
Я даже все ксерокопии поделала.
Короче, фотографируй.
Ой, ой, ой.
І вас теж. Щоб вам не було заздрісно. Веселі. Ну, і добре.
Вот здесь вам надо указать адрес электронной почты.
Разные там.